Прийняття рішення. Зараз е, хто сидить по ту сторону екрана і дивиться моє відео, підписники, я вас обіймаю, обіймаю. Підписуйтесь, дорогенькі, хто не підписався, ви багато чого будете знати, бо гадати таки я вмію. Я гадаю кожній людині час і бачу такі речі, що ніхто не знає і ніхто не бачить. І тим більше я по руки і по дідовій книги дивлюся, по одній і по другій. Передбачаю, віщую. І так, прийняття рішення. Хто зараз стоїть перед вибором? Дорогесенькі мої, я вам зараз скажу. Сразу по чорним картам, а потім по білим буду дивитися. Так, яке рішення вам прийняти? Задумайте, підписники, яке зараз, ну, дорогесенькі, що ви зараз задумались? Думайте, думайте, рішення, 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 яке вам прийняти рішення? Ух ти, магічна допомога. Я вам зараз підскажу, бачите, магічна допомога. Я якраз відьма, українка, і вам підскажу, Ядюся ваша підскаже, бо моя допомога вам тут знадобилась. Срочно, підписники, яке вам прийняти рішення? Обновиться, дурак, обожаю цю карту. Це карта не прямий смисл, це карта, коли говорить, треба все обновити, викинути старі речі. Ось, ось вам треба прийняти рішення, я вам говорю, викиніть старі, передивіться, сьогодні неділя. Передивіться після обіду які биті чашки, тарілки, викидайте якісь бумажечки. Хлопці, соколики, ви там рюкзаки свої поперебирайте, викиніть якісь ненужні записки, якісь ненужні старі речі, навіть ті носки, викиніть, викиніть в своїй житті, у вас обновиться, обновиться життя. Це дуже класна карта. Бачите, яке вам прийняти рішення? Срочно викидайте старі вещи. І тим, тим паче зашитий одяг. Я завжди, а хто до мене звертається, говорю, дівчата, якщо порвався одяг, ну сильно, викидайте, бо це на біду. Я говорю, не треба його зашивати. Ну, якщо, звісно, якийсь там коштовний, сильно дорогий одяг, да, підіть у мастерську, а потім постирайте і погладьте. А так, от тільки рветься одяг, це не добрий знак, це щось не те з вашим тілом, я вам сразу це говорю. Бачите, совет, совет обновитися треба, викиніть старі речі, викиніть ненужні вещи, це куча негатива. Так, далі, підписники, не підписався хто, підписуйтеся, так. О, і тоді настане равновесие. Як оці речі зробите, я вам даю явний совет, бачите, у вас почнеться равновесие в житті, все стабілізується, так і так, понімаєте? Дивлюся на світлих картах. Так, давайте я на цих гляну, це ілюзорні карти, флюїдні карти. Так, що ж вам, як приймати рішення? Світлі карти нам підказують. Ух ти, тут треба Всевишня вам підсказка. А ну так сядьте, зробіть кофе. Ластівочки, хто любить кофе, хто любить чай.
Е, Соколики, теж зробіть собі чай там, е, де ви м, знаходитеся, м, хай Господь вас оберігає. Подумайте зараз, вам зараз прийде таке на ум перша мысль, бо я так зараз задумаю. От хто зайде на мою е, с- зараз на моє відео, на страничку, підписники, ну задумайте, я зараз так зроблю, щоб ваша мысль прийшла правильний вибор. Бо Ядвіга так сказала і на ваш, на ваш правильний вибор вузликом добра зав'язала. Стоп! Підписники, і хто зараз підпишеться, зробите правильний вибір. Зробите, я вам говорю, зробите. Так, світлі карти, флюїдні. Флюїди, ви знаєте, флюїди — це таке добро розпространяється, ваш поток іде до вас, до вас підказує. Сто процентів зробите правильно. Подумайте, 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 прийде вам зір- зіркове небо. Зіркове небо. Витягую ще так, дідові карти. Дід Нестер, підскажи, скажи моїм підписникам правильний вибор. Через Ядвігу підписуйтесь. Зараз вам скаже дід Нестер, підскаже. Господи, всі сили вишні, всі вишні. Як зробити вибор, хто зараз перед екраном? Підписуйтесь. А, Ескулап, ремонтуйте свою душу. Візьміть, викиньте всю дрянь, ремонтуйте свій будинок. Не треба, ремонтуйте, якщо у вас якась поломка є, це підсказка явно, з пилкою стоїть, бачите, з краскою. Із, надо його щось зробити, зремонтувати. Нельзя, щоб поломані ящики там тілімпалися, щоб щось не, покле- не підклеєно були обої. Візьміть це, зробіть. Це правильний вибор. Сразу, сразу виберете рішення, правильне, сразу воно вам е, присвітліє мысль, е, бо я так сказала, що я ж вузлом зав'язала, щоб ви сразу прийняли рішення. І так, дивлюся ще одну карту, і сонечко зійде. Хай для вас, для моїх підписників сходе сонечко.